Шановні телеглядачі, пропонуємо вашому перегляду новини Врадіївщини. Сьогодні у телевіснику. Не словом, а ділом. Встановлення нового дитячого майданчику у парку Слави. Оцінка якості харчування дітей у врадіївських дитсадках. Діти – наше майбутнє. Здоровий спосіб життя необхідний для їхнього успішного розвитку та щасливого дитинства. На жаль, врадіївська малеча зростає на атракціонах, які вже не оновлювалися багато років. Саме тому під час святкування 240-ї річниці з дня заснування нашого селища начальник ОМВС України у Миколаївській області генерал-майор міліції Парсенюк Валентин Миколайович пообіцяв подарувати Врадіївці дитячий майданчик. Сказано, зроблено. На початку листопада у Врадіївському центральному парку були змонтовані та встановлені дійсно гарні та головне безпечні і надійні гойдалки, каруселі та інше устаткування для здорового розвитку молодшого покоління. Нові дитячі споруди вже активно випробовує група малюків, насолоджуючись незабутніми хвилинами радості. Однак неприємні події не змусили себе чекати. У тому ж місяці, вранці 19 листопада, на території щойно встановленого дитячого майданчика були виявлені порожні пляшки від спиртних напоїв та упаковки від чіпсів і сухариків. Нова дитяча карусель, яка аж ніяк не пристосована до ваги тіла дорослих людей, була пошкоджена та встелена рештками лузаного насіння. На території парку знову була розтрощена лавочка для відпочинку. На жаль, це вкотре доводить, що створений благоустрій зовсім не цінується окремими жителями селища. Відправляючи малечу в дитячий садок, батьки турбуються про все, щоб дитина була охайно вдягнена, щоб їй було цікаво в групі та на прогулянці, щоб вона відпочивала у тиху годину. Але найголовніше питання – як малюк буде харчуватися. Адже у ранньому віці діти дуже емоційні та енергійні. Щоб забезпечити потреби подальшого розвитку, малюкам вкрай необхідне повноцінне, якісне, адекватне віку харчування. Саме тому Врадіївська селищна рада вирішила дослідити дане питання шляхом проведення анонімного опитування серед батьків, діти яких відвідують дитсадки «Золотий ключик» та «Калинонька». Загалом щодо якості харчування дітей у вище зазначених дошкільних закладах було опитано близько сотні батьків. У результаті опрацювання анкет маємо наступну картину.
У дитячому садочку «Калинонька» переважній більшості дітей, а саме 72%, подобається харчуватися у дитсадку. На запитання, чи задоволені ви якістю харчування вашої дитини у дошкільному закладі, 58% батьків відповіли «подобається повністю». Більше задоволені, ніж незадоволені – 28% батьків. 10% опитаних більше незадоволені, аніж задоволені якістю харчування. Решта, а саме 4%, повністю незадоволені. Причинами найбільшої невдоволеності батьків є вузький асортимент страв. На це вказали в анкетах 16% опитаних. Також батьків не задовольняє обсяг порцій для малечі. 12% вважають, що порції замалі і необхідно їх збільшити. Дану ситуацію коментує завідуюча дитячим дошкільним закладом «Калинонька» Максименко Ольга Петрівна.
Основним завданням в роботі нашого дитячого садка є зростити здорове, міцне покоління дітей. А це насамперед повноцінне, калорійне, якісне харчування, що і здійснюється в нашій роботі. Діти отримують в повному обсязі, згідно віку та норм, молочні, м'ясні, рибні продукти, різноманітні види макаронно-круп'яних виробів. В достатній кількості є овочі та фрукти. Щоденно проводиться це вітамінізація перших та других страв. В складанні перспективного меню враховується різноманітність страв, збалансованість блюд відповідно вікових норм. Вихователі, помічники вихователів беруть участь в організації харчування дітей. Вони, починаючи з раннього віку, приділяють увагу вихованню культурно-гігієнічних навичок. Під час вживання їжі, перед кожним прийомом їжі сервірують стіл згідно меню. Завдяки злагодженій роботі селищної ради, селищного голови, батьківського комітету діти отримують якісне і повноцінне харчування.
У дитячому садочку «Золотий ключик» загальні результати опитування засвідчили, що переважній більшості дітей, а саме 60%, подобається харчуватися у дитсадку. 66% батьків на запитання, чи задоволені ви якістю харчування вашої дитини у дошкільному закладі, відповіли «подобається повністю». Більше задоволені, ніж незадоволені – 22% опитаних. 10% батьків більше незадоволені, аніж задоволені якістю харчування. Решта, а саме 2%, повністю незадоволені. Причинами найбільшої невдоволеності батьків є вузький асортимент страв та малий обсяг порцій. На це вказали в анкетах відповідно 14% та 6% опитаних. Дану ситуацію коментує завідуюча дитячим дошкільним закладом «Золотий ключик» Гонтаренко Людмила Петрівна.
В організації харчування наших дошкільнят в дитячому садку «Золотий ключик» ми керуємося статтею 35 Закону України про дошкільну освіту та постановою Кабінету міністрів України про норми харчування дітей в навчальних дошкільних закладах. Своїм обов'язком ми вважаємо використовувати в раціон харчування наших дітей всі продукти харчування, які закладаються в основі життєдіяльності, саме такі як масло вершкове, риба, м'ясо, овочі та фрукти. З боку адміністрації дитячого садка здійснюється постійний контроль за станом харчування в дошкільному закладі. Він починається із складання двотижневого меню, яке складають разом медична сестра, завідуюча, завгосп та повар. Постійно здійснюється корекція харчування, виходячи з аналізу виконання норм за кожні 10 днів. Дбаючи про безпеку харчування та недопущення отруєння наших дошкільнят, ми використовуємо харчові продукти та харчову сировину, яка підтверджується документально за їхню якість і безпеку споживання. Ми в основному намагаємося використовувати продукти екологічно чисті. Це і натуральне м'ясо, яке є якісне, і ми одержуємо його кожні 5 днів, та молоко, цільне молоко. І м'ясо, і молоко ми одержуємо від наших підприємців. З набору продуктів, які в нас є в дошкільному закладі, наші поварі намагаються приготовляти страви, які до вподоби нашим малюкам. Це і борщі, різні супи, розсольник, це різні запіканки, різні вироби із м'яса та риби, салати. Дуже полюбляють наші вихованці випічки з тіста. Це і кекси, булочки, ватрушки та пудінги. Велику допомогу в заготівлі овочів та фруктів на осінньо-зимовий період нам оказують наші батьки, за що ми їм щиро вдячні. Щиро ми також вдячні селищній раді та, зокрема, селищному голові Миколі Леонідовичу Москаленку, який, не дивлячись на його зайнятість, приділяє велику увагу харчуванню в дитячих садках, за їх різноманітність, за якість їх. І, звичайно, виділяються кошти, незважаючи на те, що ми живемо в нелегкий для України економічний час і фінансовий рік для України і для нашого району також.
У кожному дитсадку батьки висловлювали побажання готувати смачні та якісні страви, а також давати дітям більше фруктів і соків. Сподіваємося, що результати даного анонімного опитування будуть проаналізовані персоналом дитячих садочків з метою поліпшення організації харчування. Телевісник Врадіївщини створений з ініціативи Врадіївської селищної ради на чолі з селищним головою Миколою Леонідовичем Москаленком. З питань пропозицій та зауважень щодо відеозйомки, монтажу та озвучення звертатися до Фортуни Ольги Миколаївни за адресою вулиця Героїв Врадіївщини, 126, телефон 9 64 49.